Огляньте, подивіться, чи є біль, як мій біль, що мені заподіяно. Дорога душе, якщо ти хочеш досягти серця Божої Матері, часто роздумуй над її стражданнями. Пригадай її сльози під хрестом, її мовчазний біль, коли меч скорбот пронизав її душу. З'єднай свій біль з її терпіннями, свої рани з її ранами, своє серце з її серцем. І тоді через покору та покаяння ти віднайдеш дорогу до її материнської любові, яка завжди веде до Ісуса. День третій. Розважмо меч болю, який прошив серце Пресвятої Діви Марії, коли вона згубила свого Сина у Єрусалимі. Віра – це часто шукання Бога з болем у серці. Так часто, коли ми думаємо, що ми щось розуміємо, що ми чогось досягли, що ми твердо стоїмо на своїх ногах, наша впевненість руйнується як картковий будиночок, а слабкість і безпорадність дають нам нові уроки смирення. Марія з болем у серці шукала Ісуса, і не тому, що згубила Його. Це Ісус завжди іде туди, куди веде Його воля Отця, а не туди, де ми Йому призначаємо. Нам так важко шукати Божої слави, ми шукаємо своєї. Нам так важко шукати виконувати волю Отця, тому ми керуємося своєю волею, бо так нам здається краще, простіше, ефективніше. Навчімося від Марії шукати і не здаватися. Марія дає нам приклад того, як роздумувати про все у своєму серці, тобто як розуміти значення щоденних подій у світлі віри та Божого Слова.
Ми маємо шукати не піднесених почуттів і духовних переживань, а Божої волі, Його царства. Почуття та емоції не вказують на глибину нашої віри. Впевненість походить від непохитної довіри, яку ми отримуємо, читаючи Боже Слово та довіряючи Богові все наше життя. Бо так само, як піднесені почуття чи емоції не є доказом близькості Бога, так само сухість, страждання та темрява віри не означають, що Бог відкинув нас. Він завжди поруч з нами, в глибині нашої душі. Він перший шукає нашої любові. Господь вірний і ніколи не відмовиться від нас. Він завжди поруч, навіть якщо ми відчуваємо Його прихованим і відсутнім. Багатостраждальна мати, через меч болю, який прошив твоє серце, коли ти згубила свого сина у Єрусалимі, випроси нам ласку, щоб ми ніколи не віддалялися від Ісуса через наші гріхи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Маріє, Мати розіп'ятого Спасителя, Ти у скорботі стояла під хрестом і бачила любов, що жертвує себе заради світу. Поглянь милосердно на нас, бо нашими гріхами ми знову і знову розпинаємо Твого Сина. Даруй нам сльози щирого покаяння, щоб ми очистили свої серця від усякого зла і могли бути близько Господа. Навчи нас, Мати, йти дорогою терпіння і покори, щоб у стражданнях ми не втрачали надії, а знаходили мир і ставали сильнішими. О Мати скорботна, будь поруч з нами і веди нас до Воскреслого Христа, який дарує світло життя. Амінь. Пресвята Божа Мати, Маріє, мученице любові, Ти страждала, дивлячись на муки і зневаги Ісуса. Ти співдіяла для мого спасіння, Ти покірно довіряла волі предвічного Отця, віддавши свого єдинородного Сина в жертву цілопалення для відкуплення людського роду. Дякуємо Тобі, Маріє, за безмежну любов до нас.
Господи Ісусе Христе, молимо Тебе, щоб нині і в годину нашої смерті за нас заступалася Твоя Мати, Пресвята Діва Марія, чию душу під час страждань Твоїх прошив меч скорбот. О мій милосердний Боже, вислухай мене, Ти, який живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь.